Вітаю, вікінги, на годиннику у нас 19:00, і з останнього мого влога багато що змінилось, тому давайте я вас введу в суть. Змінилось те, що я влаштувався на будівництво, змінилось те, що я став менше займатись, більше сідаю так на масу, можна сказати, на зиму. І те, що у фінансовому плані я чуть-чуть сів і в мене не так-то багато коштів, тому я влаштувався на будівництво. Один вихідний в тиждень — це неділя, сьогодні неділя, 19:00, і день підходить до кінця, я поїм, покупаюсь і буду лягати спати, тому з вами ми вже подивимось понеділок, початку дня, в 6 годині, 6:20, ось так. І в кінці цього відео, в кінці цього влога підведемо ітоги, що я поняв, скажу інсайди стосовно того, що буде далі, що я взагалі, як думаю жити, які в мене цілі і тому подібне. Тому побачимо з вами вже в наступному дні.
6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine.
Ну що, я вийшов, ідемо на автобус і хотів би сказати, що я тут не залишусь, я тут ненадовго, тому що повинні підіймати планку вище. Тут я чисто з того, що мені зараз вже надо кошти, а більше вакансій адекватних поки що немає. Та й це не особо адекватно, але виходу не було, тому я пішов на це будівництво. Ну я знаю, що я тут не залишусь, є люди, які там все життя віддають цій компанії, цього будівництва. Я себе в цьому не бачу. Я себе в цьому не бачу, тому що в них аля, тому що до пенсії там у них буде 5 тисяч чи скільки. Я <laughs> вважаю, це того не стоїть. У мене є цілі, у мене є плани, тому я знаю, що я тут не залишусь. Тому так, нас чекає дуже важкий день. Погода кал, болото, падав дощ, хоча писало, що дождя не буде. Ідемо. Іду цілий день займатися непонятно чим, но за це я буду получати кошти і хочу купити студійну лампу, оцей бокс, як він називається. Не помню. Ну, що там з бокс зв'язано. Оцей великий, знаєте, світло, освітлення студійне. Можливо, хтось знає, де можна замовити адекватно, качественно, якесь чудове, може, у вас хтось є студійне світло. Тому напишіть в коментах. А я лечу на автобус і буду починати цей адський день з 8 до 6.
Поїхав. Поки доїхали, вже світло стало. Хотів сказати, що їхав в автобусі, осознав одне, що мені більш не подобається не те, що я там на будівництві, а ще щось, а те, скільки годин я там, і я кожен день, цілий день, з самого початку до кінця дня віддаю час не для себе. Да, я це получаю кошти, але все одно після того лишається декілька годин і все. І вже нема часу чим займатися, я не співаю. Ну що, на годиннику вже півдесятої, начальство тут толкує, суетяться, то там, то там, у того щось не виходить. Я там допомагав копати, думаю, піду сюди води поп'ю, поки там суєта. Я собі збоку постою, хотів би слухати підкасти. Ну, таке, знаєте, ходити, тут їздять машини, щось тягають, щось над головою, то опасно ходити в наушниках, навіть одному. Тому чисто ходжу і думаю, планую ідеї для відео і записую це все. Тому ось так, чекаємо 12, там обід, туди-сюди і займаємось далі. Купив всім кофе, надіюсь, хватить. Ну, понятно, не за свої кошти, мені дали кошти, щоб я збігав, купив. Сам я кофе не п'ю, кофе, каву. Тому ось так, на годиннику у нас 11, я не знаю скільки, ну да, пів одинадцятої десь так. І все, чекаю обід, хочу вже їсти. Обідаємо. І сьогодні ще по плану позайматися в кінці дня є бажання. Обідаємо. На годинку 15:50 і до 5, надіюсь, ми встигнемо, тому що у нас 9 кубів бетона залити. І ось так, зайшов на 5 минут, ну як на хвилину, щоб записати для вас. Все йде стабільно, все окей, погода дозволяє. Тому ось так, 5 годин, йдемо додому, не знаю, чи буду займатися чи ні, тому що і так все одно хочу сідати на масу на зиму. Тому ось так. Ніхто не знає, що я записую тут відоси. І я не хочу, щоб хтось знав, бо знаєте, як люди думають. Я ще тут на будівництві, які тут люди, думаю, ви догадуєтесь. Він відоси записує, тому подібне. Тому ось так. Надіюсь, вже побачимо з вами в годині так 5, коли будете додому. На годиннику 17:25, надіюсь, встигну на автобус. Ось такий замащений, замазаний, йду повністю. Нічого. Взяв бабки, тому що я сказав, щоб мені оплату давали кожен день, бо мені так більш мотивації, знаєте, діяти, коли ти бачиш, що ти цей цілий день віддав для чогось, ти получаєш в той же день кошти. Так цікавіше, ніж тупо, коли ти їх не получаєш, а получаєш там один або дві ходки в місяць. Так ти кожен день бачиш, за що ти віддаєш свій час. Тому так, лечу на автобус і додому.
Dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, Of my bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't
Все, я вийшов з автобуса, 2 хвилини, я вдома. І будемо закінчити цей відос. І підведемо ітоги дня, те, що я поняв за сьогодні, що наскільки важливий час, наскільки важливо вкладати вільні хвилини в своє майбутнє, тому що тільки думати за те, що ось в мене щось вийде, у мене щось вийде, у мене буде все окей, і тільки думати, не діяти, все, нічого не вийде. Тому ви повинні завжди хотіти більшого і завжди вкладати весь свій вільний час в свою ціль, в своє майбутнє. Тому зараз я йду додому, їм, монтую цей відос і виставляю його сьогодні. Тому якщо ви дивитеся цей відос, я не знаю, сьогодні понеділок, яке число, я не знаю, то знаю, ну там буду показувати, коли я вийшов, знайте, що ось цей день я ось цим займався, чи що ви побачите в відосі. Тому побачимо з вами вже в наступному відео.
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's